Увесь сквер наповнений полуничним ароматом. Столи ломляться від смачних наїдків. Тут і тістечка, і торти, і кекси, і салати, і навіть запечені поросята. Усе без винятку з полуницею. Навіть цей мохіто. Ось до цього столу припрошують покуштувати щуку.
Крім риби, ще в нас є полуниця в шоколаді, а також є фірміна страва – це цимес пахлава. Це дуже смачна страва з горіхами і клубникою.
А тут спокушають містян м'ясними рулетами та ролами, теж із запашними ягодами. Шеф-кухар запевняє, рецептів страв із полуницею знає безліч.
Это можно и в кулинарных, ну, там, шедеврах, и сладкие, и основные блюда. И как бы и чуть-чуть выступает она где-то в виде, может, пряности.
Ресторатори охоче діляться секретами приготування своїх кулінарних шедеврів.
Це легкий бісквіт, пропитаний лікером калуа та якби всередині сир маскарпоне з полуницею.
Припрошує до столу і Олександр Радуцький. Він сьогодні у незвичному амплуа, по секрету зізнається, має фах кухаря.
Я коли служив в прикордонних військах, то я отримав там таку спеціальність. Тому, коли у мене є натхнення, я беру сковородку і щось починаю придумувати.
А розкрити кулінарний талант директорові черкаських парків допомогла віківська програма «Смачного».
Сьогодні кулінарний дебют і телеканалу ВІККА на цьому конкурсі, і програми «Смачного», яка у нас виходить. Ми сьогодні змагаємось на рівні з ресторанами міста, найкращими ресторанами міста.
Телевізійники влаштували малечі майстер-клас. За вчителя кулінарної справи теж учасниця програми «Смачного».
Кожен бере млинчика свого і готує смачнючу-смачнючу страву.
Дітвора не шкодує начиння та щедро посипає свої творіння цукровою пудрою.
Мені подобається робити млинці. Це перший раз.
Знаний у Черкасах кулінар вирішив відзначити день народження міста рекордом. Він чаклує над гігантським желе. Важить воно аж 260 кілограмів.
Дуже важко це зробити, тому що жара, желе повинно застигнути. Прийшлося використовувати драглюючий компонент не тваринного походження, а рослинного, для того, щоб желе трималося купи.
Правда, дотягнути до омріяних 42 метрів не вдалося. Трохи, каже кулінар, не розрахували. 80 кілограмів полуниці виявилося замало. А от страв на святі для журі навпаки забагато.
Я більше ніколи не буду брати участь у журі. Бо це неможливо. Якщо ми починали там буквально з 15 страв 3 роки тому, то сьогодні 44 основних і ще було 4 додаткових. Це просто неможливо.
Після годинного дегустування журі таки визначило переможців. Так, найкращі на вигляд були смаколики ресторану «Місада». Найкреативніші у «Государя», найсмачніші холодна закуска, основна страва та десерт, відповідно, у ресторанів «Чайка», «Апельсин» і «Арагві». А глядачам припали до душі добреники кафе «Епіцентр». Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.